Непорушність кордонів України та верховенство Статуту ООН повинні стати основою майбутньої мирної угоди після завершення російсько-української війни. Про це домовились представники понад 40 країн-учасниць саміту з обговорення української формули миру, який вчора завершився у Саудівській Аравії. З нами на зв'язку Антон Найчук, директор фонду громадської дипломатії. З ними поговоримо, власне, підсумуємо цю зустріч у Саудівській Аравії. Доброго ранку, пане Антоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні колеги.
Пане Антоне, от ваші особисті враження від цієї зустрічі, чи буде вона мати якийсь в подальшому, в майбутньому результат?
Як на мене, дана зустріч – це дипломатична перемога України, без сумніву. По-перше, це є продовженням тих серій заходів, які розпочалися ще у Данії, і ми бачимо позитивну динаміку, адже долучилися нові країни, уже понад 40 країн спілкуються на тему забезпечення миру України. Дуже важливо, що долучився на даному етапі вже і Китай, дуже важливо, що долучилися Індія, адже одна із стратегічних цілей подібного переговорного процесу і подібного переговорного формату саме переконання ключових гравців глобального півдня щодо необхідності врахування, а в подальшому і підтримки української позиції в рамках закінчення цієї війни. Дуже важливо, як на мене, саме те, що Саудівська Аравія надає майданчик для подібного переговорного процесу, і ключова ситуація полягає у тому, що саме на основі формули миру України, саме на основі формули миру президента України Володимира Зеленського ведеться подальша комунікація. Так, безсумнівно, кожен з учасників, в тому числі і господар цього саміту Саудівська Аравія, пропонували певні власні підходи, власне бачення, але дуже важливо те, що вони засновані саме на концепті, саме на тій дипломатичній конструкції, яку пропонує офіційний Київ. І, як на мене, це один із ключових результатів цього саміту. Багато хто апелює до того, що, на жаль, не була заключена фінальна декларація, але, як на мене, такі апеляції на даному етапі безпідставні. Чому? Оскільки, по-перше, створення подібного майданчика, воно могло юридично не передбачати необхідність обов'язкового закріплення якоїсь декларації. А по-друге, ми розуміємо, що стратегічна ціль – забезпечити мир на умовах України. І нам до цієї стратегічної цілі потрібно йти такими поміркованими маленькими кроками. І дуже важливо, що цей крок, саме наступний крок, був зроблений в Саудівській Аравії, розвинуто і закладено основу для подальшої комунікації. Тому, як для мене, цей саміт – безсумнівна перемога української дипломатії.
Пане Антоне, чи бачення формату миру відрізняється від у наших західних партнерів, відрізняється від українського бачення миру? Ви кажете, що засновано на конструкції чи української формули миру, але чи є якісь відмінності?
Ну, як на мене, першочергово варто відзначити, що всі учасники саміту зійшлись на тому, що ви, власне, відзначили на початку цього блоку ефіру, про те, що непорушна територіальна цілісність України і повага Статуту ООН – це основа для подальшого переговорного процесу. Тут, безсумнівно, наші цілі і наше бачення співпадає. Звичайно, ще до початку саміту в рамках і дипломатичної комунікації, в рамках спілкування на експертному рівні можна було помітити, що особливо серед представників глобального півдня є дещо альтернативні підходи, альтернативне бачення. Дехто позиціонував необхідність миттєвого припинення вогню як основу для подальшого переговорного процесу. Однак, власне, подібні саміти і покликані, одна з їхніх цілей саме і для того, щоб переконати інших гравців, в першу чергу глобального півдня, зрозуміти, наскільки важливо для України досягнення визначених нами стратегічних цілей і наскільки ці цілі раціональні, в тому числі і країни Заходу, і Сполучені Штати, і, безсумнівно, всі країни Європейського Союзу, і Велика Британія, вони повністю розділяють позицію України. Вихід на територіальні рамки 1991 року, повна територіальна цілісність, звільнення тимчасово окупованих територій. І в зазначеному контексті, в рамках подібних самітів, безсумнівно, вони допомагають відстоювати нашу позицію перед країнами так званого глобального півдня і переконати їх у тому, що саме українську позицію необхідно брати за основу, і що різноманітні спекуляції російської сторони, які знаходили певну підтримку, будемо об'єктивними, на попередніх етапах в окремих міжнародних акторів, що це безпідставно. І одна з наших цілей – переконати усіх щодо безальтернативності української формули миру, того конструкта, в рамках якого можна розвивати подальші ініціативи і забезпечити стійкий мир на умовах української сторони.
Пане Антоне, ми пам'ятаємо, як взимку цього року Китай теж пропонував свій мирний план. Ось минулого тижня, коли ми анонсували цю зустріч у Джидді, один з наших експертів в ефірі сказав, що той план китайський був в Google-перекладачі перекладений з російської мови на китайську, таку думку висловив. Як ви вважаєте, за підсумком цієї зустрічі у Саудівській Аравії Китай якось змінив свою риторику за ці півроку?
Якщо говорити про китайський план, то, скажімо так, він таке відчуття, що він переслідував ціль врахувати побажання усіх сторін, адже там є елементи, які не влаштовують офіційний Київ і український народ, пов'язані з тим, що створити умови для утримання Російською Федерацією тимчасово окупованих територій. Однак там є, давайте звернемо увагу і на ті пункти, які також акцентують увагу на необхідності територіальної цілісності і неможливості окупації території однієї держави іншої. Звичайно, На дипломатичному рівні, на експертному рівні багато лунало думок щодо того, що Китай слідує позиції Російської Федерації. І є певні підстави вважати так, що в окремих елементах, звичайно, позиція Російської Федерації враховується Китаєм, зважаючи на геополітичні цілі Піднебесної. Однак участь представника Китаю в рамках даного форуму, як на мене, це позитивний дипломатичний сигнал. Це по-перше. По-друге, наразі поки що рано говорити про якийсь стратегічний розлом у відносинах Китаю і Російської Федерації, однак є певні позитивні для української сторони тенденції. Що я маю на увазі? По-перше, Російська Федерація відверто проігнорувала ключовий підхід, основу позиції Китаю щодо недопущення ядерної ескалації і нерозповсюдження ядерного озброєння. Коли вони проігнорували, коли вирішили розмістити ядерне озброєння на території Білорусі. Звичайно, можливо, в стратегічній перспективі розподілу сил це не має ключового значення, однак на дипломатичному рівні, на політичному рівні це ігнорування підходу і, так би мовити, побажань китайської сторони. Це перше. Друге, давайте згадаємо ситуацію з зерновим коридором. Адже Китай доволі чітко підтримував необхідність пролонгування угоди і подальшої роботи цього транзитного маршруту, оскільки Китай один з основних споживачів української аграрної продукції, яка вивозилась в рамках цього коридору. Що зробила Російська Федерація? В односторонньому порядку вийшла з цієї угоди і розпочала так званий повноцінний зерновий терор, знищуючи інфраструктуру українських портів, цивільну інфраструктуру. Як на мене, подібні кроки Російської Федерації не залишаються поза увагою Китайської Народної Республіки. Якщо ситуація так і розвиватиметься в подальшому, я не виключаю, що Китай може змінити свої підходи і своє бачення. Адже важливо також зауважити, що, на жаль, в сучасних обставинах дипломатія без успіхів на полі бою не завжди може бути предметною. І що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що в рамках подальшого просування Збройних сил України, в рамках подальших перемог, першочергово на південному напрямку фронту, коли в Китая буде складатися розуміння, що для Російської Федерації продовження подібної війни нестиме загрози і внутрішньополітичного характеру, я думаю, що це стане додатковим аргументом для Піднебесної дещо скоригувати свою позицію і слідувати тим підходам, які декларує українська сторона.
Пане Антоне, чому саме Саудівська Аравія стала таким плацдармом для переговорів і, власне, відсутність Росії на цих переговорах? А що вона демонструє?
Ну, як на мене, Саудівська Аравія вже неодноразово демонструвала власне бажання і демонструвала ініціативи бути таким медіатором, посередником в переговорних процесах. І в тому числі і засобів масової інформації нам відомо про те, що Саудівська Аравія намагається координувати переговори щодо звільнення і повернення українських дітей. І ось, власне, ця політична ініціатива – це наступний елемент включення повноцінного Саудівської Аравії в переговорний процес. Ми бачимо, що навіть в рамках зустрічі, навіть в рамках даного саміту Саудівська Аравія виступила зі своїми певними пропозиціями, що в черговий раз демонструє їх налаштованість на повноцінну інтеграцію в переговорний процес. Це перше. Друге, як на мене, в тому числі і Сполучені Штати Америки розуміють, що в Саудівської Аравії досить гарні контакти і економічні, і політичні, і дипломатичні з Китайською Народною Республікою. Можливо, Саудівська Аравія також допоможе в плані спонукання і переконання китайської сторони до перегляду власної позиції повної підтримки України. Тому, як на мене, саме було обрано такий майданчик. Багато хто каже про те, що в Саудівської Аравії є досить конструктивні відносини з Російською Федерацією, однак я б не перебільшував цей елемент, оскільки так, дійсно є ситуативне партнерство в питанні нафти, адже в рамках майданчика ОПЕК плюс вони вже не в перший раз знижують ціну на нафту. Однак, як на мене, тут сугубо індивідуальні інтереси Саудівської Аравії пов'язані з бажанням збільшення цін на енергоносії. Я думаю, що Саудівська Аравія достатньо прагматична в своїх зовнішньополітичних підходах, щоб відверто підтримувати агресора. А щодо того, чому в рамках подібної зустрічі немає Російської Федерації, ну, я так відповім, що пам'ятаєте, що колись в кінці минулого року західні дипломати закликали Україну демонструвати готовність до мирного врегулювання, оскільки багато хто з країн Південного Півдня хотів усвідомити, що можливий переговорний процес. І, як на мене, Україна дійсно зараз демонструє, що можливий переговорний процес, але виключно з врахуванням українських вимог. Що ми бачимо навіть паралельно з цим самітом, що які заяви лунають від спікерів Російської Федерації, повністю протилежні, які демонструють налаштованість Російської Федерації до подальшої агресії, відмову від врахування позиції більшості країн міжнародної арени. І я думаю, що поки немає налаштованості Російської Федерації хоч якось об'єктивно розглядати повноцінні умови для закінчення цієї війни, і поки немає дійсно готовності щодо виведення своїх військ з тимчасово окупованих територій, поки звідти лунають чергові заяви, пов'язані з ескалацією, і в тому числі і ядерною ескалацією, ми неодноразово чули звідти таку риторику, запрошувати Російську Федерацію до подібного формату зустрічі деконструктивно.
Ви сказали, що Саудівська Аравія свою позицію також висловила. А яка позиція у Саудівської Аравії, як повинна завершитись російсько-українська війна?
З тієї інформації, яка висвітлена в засобах масової інформації, нам зрозуміло, що першочергово Саудівська Аравія також підтримує принцип територіальної цілісності, що надзвичайно важливо для України. Звичайно, Саудівська Аравія в рамках своїх пропозицій задекларувала і необхідність припинення вогню, однак засобів масової інформації немає згадок про те, що цей підхід якось пов'язаний з китайською стороною щодо того, що припинення вогню має бути до того, як російські війська будуть виведені з українських територій. Як на мене, що Саудівська Аравія подібний підхід не розділятиме, а слідуватиме тут тому підходу, який відповідає українським національним інтересам, який відповідає міжнародному праву. Крім того, Саудівська Аравія виступила з рядом ініціатив щодо створення робочих груп, пов'язаних з обміном полоненими і з забезпеченням продовольчої міжнародної стабільності. Як на мене, це демонстрація того, що Саудівська Аравія також закликатиме у подальшому повернутися Російську Федерацію до слідування досягнутим домовленостям і не зривати роботу зернового коридору і надалі.
Що ж, дякуємо за розмову, дякую за ваш аналіз подій. Це був Антон Найчук, директор фонду громадської дипломатії.